Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп з вбудованою міні-лінзою від компанії Car ProLight на цоколь аш чотири. Артикул даного комплекту сто п'ятдесят два п'ятдесят два. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція невеличка і дві світлодіодні лампи з вбудованими міні-лінзами. Ось так вони виглядають. В комплекті є ще монтажний комплект, викрутка і дві лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, сорок ватт. Ось так все виглядає у нас. Повністю лампа в металевому корпусі, включно з цоколем. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Зараз одну з ламп під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення дванадцять вольт. Так спрацьовує лампа на дальньому світлі і перемикаємо на ближнє світло. Ось так лампа спрацьовує на ближньому світлі. Бачимо чітку світло-тіньову межу, білий колір світла, заявлена колірна температура п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Потужність лампи, нагадаю, сорок ватт. Лампа знаходиться на відстані приблизно один метр. І бачимо, наскільки чітка світло-тіньова межа. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.